Доброго дня, діти! Сьогодні я вам розповім про мешканців морів та океанів. Це ті мешканці, які можуть жити тільки в солоній воді. І почну я з дельфіна. Ця тварина добре дуже, познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає і з води людей спасає. Це риба-клоун, яка має яскраво-оранжеве забарвлення з чорними та білими смугами. Саме із-за зовнішності цю рибу називають клоун. Хижа риба не бідує, під водою все полює, лиш поверх води мелькнула плавником своїм акула. В морі плаваю на дні, там спокійніше мені, як желе мої боки і прозорі, і м'які. Якщо зловиш мене ти, можу руку обпекти. Це медуза. Дивний крихітний автобус по піску кудись поліз. А він ходить так повільно через те, що без коліс. Це черепаха. Знають діточки малі, він найбільший на землі. Дім його – це океани. Зі спини летять фонтани, схоже на масивний щит, добродушний синій кит. Ската в морі обминають, завмирають стрічні. Ще пак, риби добре знають, скат це електричний. Біля скель таки не мілко, і вода вирує жах, а на дні морському зірка, наче зірка в небесах. А це що за дивина? Вісім ніг і голова, на ногах присоски має, ними їжу він шукає, а тепер на дні заліг дивовижний восьминіг.
Риба-молот – це хижак, який харчується іншими рибами, молюсками і раками. Креветки – це цілий морський дар. Вони маленькі, розміром з сірник і майже прозорі. В воді їх важко помітити. Морський коник. Очі його можуть рухатися незалежно один від одного. Луска коника може стати невидимою і злитися з навколишнім середовищем. Ріт працює як пилосос, всмокчуючи їжу. Морський їжак. Його тіло вкрите панцирем, з якого стрічать голки. Голки дуже тонкі і гострі. За допомогою голок морський їжак захищається від ворогів та пересувається. Маленькі рибки ховаються в голках їжака. Морські їжаки отруйні. Це далеко не всі морські мешканці, а тільки деякі з них. Сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую, що були зі мною. До побачення!